Знову вітаю вас, друзі, на моєму, на моєму YouTube-каналі в авторській програмі «Діалоги», куди я запрошую цікавих, інтересних, харизматичних людей для обговорення найбільш актуальних питань, що стоять перед Україною в умовах повномасштабної війни з Росією. Як я і анонсував у попередній передачі, хто не подивився, дуже раджу. У мене в гостях сьогодні знов політолог, футуролог, голова громадської організації, ну і далі, як то кажуть, по списку, Віталій Кулик. Віталій, знову вітаю.
Вітаю.
Отже, як ми з тобою домовлялися, наша тема сьогоднішньої розмови, вона буде, як то кажуть, не по оперативці, щось таке, а більш глобальна і, в принципі, є продовженням циклу, я вже сказав би, наших бесід, да, про майбутній світоустрій, світопорядок. У нас рік дракону розпочався, і, в принципі, бачимо нові точки напруги, так, в принципі, як то кажуть, спойлерну, хто не дивився, раджу нашу бесіду, коли ти казав, де може ще там рванути заворушення. Ми бачимо нову таку точку, і я не маю на увазі навіть хуситів, а саме ось таке, що нове і цікаве, це удар Ірану по Пакистану, так, балістичними ракетами, була вже і удар у відповідь. В принципі, ось це, я переконаний, що такого пересічного глядача здивували ці події, і у нас з'явилась можлива точка напруга поміж, зокрема, слід розуміти, Пакистан – це ядерна держава, Іран до цього прагне, і, ну, я сказав би так, знаєш, запускати балістику по державі, яка має ядерну зброю, це досить ризиковано. Отже, давай з цієї точки напруги і почнемо. Чому Іран пішов на це, особливо враховуючи ось цей чинник ядерної зброї Пакистану. І до чого, звичайно, це може призвести надалі.
Ну, по-перше, давай трошки розповімо, про що мова йде. Так?
Так.
Удари ж були не по військовим базам Пакистану. Удари були, згідно заяви іранців, удари були по базам терористичної групи, яку вони називають Армії справедливості. Це організація сунітського типу напрямку, але це етнічна група Белуджі. Белуджистан розподілений. Частина це в Ірані, а частина в Пакистані. На обох частинах діють повстанські загони, повстанські сили, які виступають за об'єднання Белуджистану і проголошення незалежності регіону Белуджистану. Причому цей конфлікт десь з сорок восьмого року. З моменту створення Пакистану, виходу звідти британців, фактично з того часу йде боротьба белуджів за свою незалежність. Частина цих угрупувань, які діють і в Ірані, і в Пакистані, вони час від часу вступають в різноманітні дивні альянси. В сімдесят третьому році Пакистан і Іран провели спільну військову операцію проти е, белуджів. Коли е, Іран дав свої вертольоти, і вони здійснили спільну операцію, нанесли спіль-, спільний удар. Більш того, в липні минулого року, ні, в липні двадцять другого року і Пакистан, і Іран проводили консультації стосовно безпеки кордону і взаємодії про протидії терористичним загрозам з боку белуджів. Але час від часу белуджі вступають в е, комунікацію то з іранцями, то з пакистанцями для здійснення узгоджених дій стосовно опонента. Тому то напруга зберігається завжди. Пакистанці суніти, іранці шиїти, завжди є проблема е, і релігійного характеру, і політичного характеру. Пакистан звинувачується Іраном в тому, що він знаходиться під управлінням, зовнішнім управлінням Сполучених Штатів, що нинішній уряд повністю про, прозахідний, і, відповідно, Іран вибудовує свою лінію поведінки як протидія загрозам, ну, не зовсім дружньої країни.
Mm.
Чому зараз вдарили? Тому що була, іде загострення в Ємені проти хуситів, нанесено удари, і Іран є безпосереднім ключовим гравцем в історії з хуситами. Це не лише експедиційний корпус корпусу захисників Ісламської революції, який діє безпосередньо в Ємені, це і безпілотники, і ракетні технології, і військові спеціалісти, і зброя, яка йде через так званий шиїтський коридор до хуситів з Ірану. Бомбардування з боку Сполучених Штатів і Британії хуситів – це загострення. Хусити беруть участь, в, підтримують Хамас в ізраїльській війні. Саудівська Аравія не може безпосередньо вирішити хуситську проблему, але зацікавлена в тому, щоб було нанесено максимальний збиток і удар по, по хуситам. В свою чергу, Саудівська Аравія має певні зв'язки з белуджами, які знаходяться в Пакистані.
Більш того, до белуджів, які знаходяться в Ірані і Пакистані, має певне відношення і індійська розвідка, яка має специфічне, а Індія має своє специфічне відношення з Пакистаном. Ось такий клубок інтересів.
Угу.
Як на мене, чому зараз? Тому що таким чином Іран бив на випередження, щоб не отримати терорист... розширення терористичної загрози з боку армії справедливості на своєму, на своїх кордонах і в Белуджистані. третього січня відбувся теракт, в якому в, в місті, де, де загинуло вісімдесят іранців, відповідальність за цей теракт взяла армія справедливості. Тобто були всі ознаки того, що зараз поширюється і збільшується кількість терористичних атак, і це в часі збігається як асиметрична відповідь саудитів або сил, які можуть стояти за цією групою умовно терористичною, белуджів по відношенню до Ірану. Іран б'є на випередження. Відповідь не забарилася. Пакистан наніс удари по белуджських угрупуваннях, які знаходились на території Ірану.
Угу.
Відповідно, звинувачуючи в тому, що це ж ті групування, які має, несуть загрозу для територіальної цілісності Пакистана і є терористичними вже в Пакистані. Тобто іранці били по белуджам в Пакистані, а Пакистан бив по белуджам в е, Ірані.
Угу.
І нібито, по великому рахунку, зараз е, ну, взаємні претензії, вони існують, напруга залишається, припинені будь-які прямі консуль... контакти, згорнута дипломатія двостороння. Але в той же час, коли наносилися удари по белуджах в Пакистані, проходили спільні навчання Пакистана і Ірана в Червоному морі. Військово-морських сил.
Спільні.
Спільні. Тут воюємо, тут взаємодіємо. Тим більше, що воюємо нібито проти спільного ворога.
Угу.
Так? Хоча насправді ні. Е, тому я в цьому не бачу як таку точку напруги. Ядерна держава зараз вдарить ядерними ракетами проти Ірану, ось друга там або там третя війна між Іраном і Пакистаном. Ні. Я так не вважаю. Це історія більш локального характеру, але те, що вона загострилася і буде мати продовження, тобто я не виключаю продовження терористичних актів, я не виключаю включення інших етнічних і релігійних угрупувань, які діють в районі кордону Пакистану і Ірану. Там не лише белуджі, там ціле хитросплетіння різних етнічних і релігійних угрупувань. І це зараз може бути запущено. Це цілком о, такий варіант, який реалістичний. Тим більше, що це має потім, потім має продовження і в Пакистані, і в Афганістані, Афганістан і Іран. Ми пам'ятаємо це загострення між талібами і іранцями, і таліби, які штурмують іранські блокпости, буквально це було там півроку тому, чи там квартал тому.
Тобто цей, цей весь, весь регіон, він знаходиться якраз в цій лінії напруги. Напруга там зростає, і так чи інакше в локальних в якихось інцидентах і військових зіткнень це буде проявлятися. А далі в кого першого здадуть нерви? Хто захоче це вирішити якимось одним силовим рішенням.
Зрозуміло. Друзі, поставте вподобайку, щоб не забули, або якщо забули це зробити ще до цього. А ми продовжуємо. Ну, дивись, в принципі, ситуація, я дивлюсь, кількість точок напруги на Близькому Сході зростає. Вже ось нещодавно Бібі заявив, що він не бачить в жодному форматі, да, формування палестинської держави, що, звичайно, ну, я не знаю, звичайно, підкидає дров, так, до цієї напруги, особливо з точки зору там мусульманських держав, які на цьому наполягають, та ж сама там Туреччина, хоч і не є арабською державою. Тобто, в принципі, протистояння, принаймні, поміж Ізраїлем та палестинським угрупуванням Хамас або палестинцями в цілому, ну, воно буде тривати принаймні весь двадцять четвертий рік. Так, тут у нас ще заяви Кім Чен Ина про те, що Північна, Південна Корея, так, вони вже не є одним етносом, все, так, тобто, і в принципі є ворогом, і теж так само напруга наростає. Тобто, з твоєї точки зору, ну, в принципі, я пам'ятаю твій вислів, так, що Третя світова вже розпочалась, просто вона відбувається у такому гібридному форматі, так? Чи може вона перейти в гарячий формат, в класичне протистояння, і за яких умов?
Ну, скажімо так, є завжди шанс, що буде класичне протистояння, завжди він є. Але що таке класичне протистояння в нинішніх умовах? Є ядерні держави, які володіють зброєю масового знищення. Так? Класичне протистояння — це означає, ну, якщо йде військова сутичка між двома ядерними державами, то рано чи пізно хтось із них запустить ядерну ракету. Тактична ядерна зброя буде використана. А це означає обмін і стратегічними ударами. Це апокаліпсис. Тому е, безпосереднього зіткнення світових потуг, які володіють ядерною зброєю, без шансу швидко знищити супротивника, Тобто стовідсоткового шансу. Тому що другого разу не буде, дубль два не, немає його.
Угу.
Так? Ось, е, такої війни навряд чи буде, вона завжди буде носити гібридний характер. Конвенційні війни на територіях третіх країн. Або гібридного характеру військовий конфлікт.
Ну ось дивись, якщо ми говоримо про е, Корейський півострів, там, там, в принципі, третьої сторони немає.
Ну, давай почнемо з того, що і Південна Корея може отримати ядерну зброю, і а Північна Корея вже її має, це раз. По-друге, входження в війну Північної Кореї самостійно я виключаю повністю, оскільки не ресурсно, не економічно, ні якомусь іншому еквіваленті Північна Корея вести самостійну боротьбу з е, силами, які будуть стояти за Південною Кореєю, вона не зможе. І це лише може бути тоді, коли Китай дасть на цих санкції, буде готовий сам безпосередньо взяти в цьому участь. Нагадаю, що війна п'ятдесят третього року завершилася тоді, коли китайці дали мільйон своїх добровольців, а Радянський Союз дав свої міги. І ми пам'ятаємо історію про алею мігів, яка забезпечила е, з повітря прикриття е, армії Північної Кореї. Самостійну війну північні корейці навряд чи виграли. Мільйон китайців фактично змінили ситуацію на фронті і вдалося відкинути коаліцію на чолі з Сполученими Штатами на тридцять восьму паралель. А вони вже були близькі до повного цього.
Ну то вже було, бо була така, спочатку ж почали так.
Спочатку північні, да, вони фактично втопили в океані південних корейців, а потім була висадка десантів американського, і фронт відкинувся аж до, аж до кордону з Китаєм. І тільки дякуючи входженню китайців, вони врятували Кім Ір Сена. Е, тому е, Кім Чен Ин знає цю історію. Не варто його недооцінювати. Е, він копіює усьому свого діда Кім Ір Сена. Тому і його досвід, в тому числі негативний, він теж дуже добре знає. І коли ми бачимо зараз нинішній обстріл цих двох островів, здійснений Північною Кореєю, то ми бачимо, що там стріляли рівно так, щоб жоден снаряд не впав в містечко, де перебували військовослужбовці Південної Кореї.
Mm.
В дві тисячі десятому році обстріл призвів до загибелі двох солдат і двох цивільних. І пожежі на острові, які там згоріло сімдесят відсотків території. І тоді це розірвали всі відносини, походили з кучу договорів, згорнули політику сонячного тепла стосовно Північної Кореї, і їм було дуже боляче. Бо тоді і Росія, і Китай підтримали санкції.
Зараз санкції підтримувати ніхто не буде, але червоних ліній Кім, Кім Чен Ин не переходить. Що він робить? Він, він накопичує сили і ілюстраційні можливості. Він запускає розвідувальний супутник. Це прорив, це мрія. Я пам'ятаю у своїх поїздках в Північну Корею, я чув про ідею перетворити Північну Корею в космічну націю. Це була е, десь на рівні національної ідеї, виношувалося керівництвом Північної Кореї як ціль е, до, там називалися різні дати, але до дві тисячі сорок дев'ятого року Північна Корея, е, процвітаюча соціалістична держава і космічна держава з космічною військовою станцією на орбіті. Кім Чен Ин недалекий до реалізації цієї мрії. І прорив в ньому стався останній рік. Всі спроби запустити супутник їм не, не, не виходили. Балістичні ракети, які були здатні досягнути е, Сполучених Штатів, тобто міжконтинентальні, так? У них також не сильно працювали. Хвансон сімнадцять – це така ракета, яка була там в кіль-, кілька е, екземплярів. Зараз вони мають необхідний арсенал, вони запустили супутник. Супутник працюючий. Він не впав в океан, як всі попередні. Тобто, і це можна пов'язати, цілком пов'язати з тим, що росіяни з ними поділилися технологіями. І це було зараз. В обмін на поставки боєприпасів, ракети е, і тощо. До речі, північні корейці передали росіянам ракети е, середньої дальності. Це ракети «Скад» і ракета «Родон один». Це від шістсот до дев'ятисот кілометрів, шістсот «Скад» і дев'ятсот, чи там навпаки, летять ці ракети. Це ракети, які безпосередньо можуть нести ядерний заряд, але загрожують вони не Сполученим Штатам.
Угу.
Якби випробовувалося в Кореї. Вони загрожують Південній Кореї і Японії.
Я понял. Дивись, ну, е, е, з точками напруги основними, так, новими, принаймні, так.
Це, це не лише. Наступне М'янма.
Угу.
Повстанці захопили цілі території і фактично створили коридор безпеки для Китаю на кордоні з Китаєм, прибрали звідти бандформування і наркомафію. В, в у хунти проблеми з усіма стейкхолдерами, які раніше, і посилення багатьох етнічних угрупувань. Тобто М'янма скочується в громадянську війну з всіх проти всіх, а це означає, що Індії треба втрутитись, Таїланду треба втрутитись. Тобто це от така велика яма, куди будуть зараз втягуватися ресурси багатьох країн. Наступне – це китайсько-філіппінські відносини, острови і протоки, і море. Філіппіни провокують, вони підвищують ставки.
Філіппіни.
Філіппіни, я розумію їхню логіку, так само, як і південні корейці, вони завищують загрозу від, від північної, спеціально, щоб вибити з американців підтримку, гарантії безпеки, збільшення кількості присутності, передача зброї, озброєнь, боєприпасів, необхідних для можливої ескалації.
Те саме робить Тайвань, там своя історія. Зараз відбувається навчання Сполучених Штатів біля Південної Кореї за участю авіаносця ядерного. А Філіппіни хочуть мати і військову базу, і систему ТХАД протиповітряну на своїй території, і більше гарантій, більше зброї для і модернізації власних можливостей, і для, для захисту. Тому вони, вони в силу політичного режиму, який там зараз склався, вони можуть піти на підняття от певної температури. А це вже як далі вийде.
Угу.
Далі ситуація Пакистан і Індія, вона лише тліє, але після скасування автономії Кашміру в Індії і посилення тиску на мусульманську меншину в Індії від прем'єра Моді, можна очікувати, що там також може спалахнути і збройне протистояння з малої інтенсивності бойовими діями.
Дивись, але в будь-якому разі все це е, завжди відбувається, певні локальні, навіть регіональні конфлікти, але вони не змінюють е, світовий порядок. Так? Ну, тут, як то кажуть, необхідно, е, що я маю на увазі, так? В принципі, тема моєї дисертації, е, вже минулий світовий порядок постбіполярний. Тобто це система норм та правил, які регулюють поведінку ключових гравців, так, задля підтримки е, міжнародної безпеки на глобальному рівні. Ну і, відповідно, за допомогою механізмів, ті, які існують саме для цього. Ну, е, якщо ми говоримо про Ялтинсько-Потсдамський світовий порядок, е, механізми якого там певною мірою з е, і успіхом працювали і е, після його руйнації, це насамперед ООН, так, О Б С Є, НАТО, якщо ми говоримо про військово-політичні механізми, ми бачимо їх пробуксовку, недієздатність справлятися з тими викликами, які є, насамперед тут і ми повертаємося до найбільш гарячішого конфлікту російсько-української війни, так, тобто за участю вже ядерної держави. І, в принципі, те, що ті механізми не справляються, те вже зрозуміло. Але, в принципі, як то кажуть, шахівницю ще не перевернуто. Так, тобто, зазвичай, і це один з постулатів таких закономірностей еволюції світового порядку, те, що попередній світовий порядок руйнується війною, великою, великою війною, і потім вже Коли війна закінчується, нові гравці встановлюють нові правила поведінки. Саме тому там і є класична назва Вестфальський світовий порядок, потім Віденський світовий порядок, який там, ну, Вестфальський, якщо не знаєте, там тридцятирічна війна, тисяча сорок восьмий рік, потім вісімсот п'ятнадцятий, це після закінчення наполеонівських війн, Версальсько-Вашингтонський, після закінчення Першої світової і Ялтинсько-Потсдамський. Ну і постбіполярний, ось про-, просто за наслідками холодної війни, так Радянський Союз сам розпався. Але тим не менш хтось називає навіть холодну війну Третю світовою, що воно, так? Тобто, і відповідно, для того, щоб ця дошка була перевернута, так, це має бути зіткнення безпосередньо ключових гравців. Не проксі війні, як, як ми зараз бачимо, так, а безпосередньо е, ті, хто, ну, ось ми бачимо е, контури, так, світо, цього нового світопорядку, це біполярний, так, е, Сполучені Штати та Китай, ну і Росія зараз намагається затвердити свій статус, повернути, вірніше, глобальної держави, так, за допомогою війни е, проти е, України, хоча вони вбачають як війну проти Заходу. Тобто, відповідно, питання е, з твоєї точки зору, чи бачиш ти ризики безпосередньо, безпосередньо військового зіткнення і війни поміж ось цими ключовими полюсами, так? Захід з одного боку та Китай, і, відповідно, можливо, Росія як є проксі так Китаю, і такий, ну, як вони цю, цю, цю війну вже почали. Безпосередньо, да?
Як на мене, зіткнення в тому чи іншому варіанті, вони, воно відбудеться. Буде, чи це чи доторкнеться світ до ядерної війни, чи не торкнеться, це історія інша. Я, як футуролог, я скептик і вважаю, що ми можемо пережити, саме пережити можливість застосування тактичної ядерної зброї. Я кажу не в Україні, а я кажу в цілому світ може бути свідком, що ця зброя буде застосована.
Тактично.
Де вона застосована буде, я поки що ну, не готовий сказати. Тому що напруга на фронті в Україні, вона може здаватися нам наднапругою, що саме тут основний фокус глобальної війни, а насправді вона може бути десь, ну, наприклад, між Пакистаном і Індією, наприклад.
Я не стверджую, я кажу наприклад. Тому що ми ж, ну, є ж інша історія, наприклад, розв'язання кровопролитної війни десь в, між Ефіопією та Еритреєю нову війну через визнання Сомаліленду. Вони, Ефіопія знову отримує доступ до океану, цього не хочуть і до моря, цього не хочуть допустити, там гравці сходяться, і от тобі якась історія брудною ядерною бомбою, і все це вибухає. Так? Ми теж тоді до, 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 торкаємося до цього приділу застосування ядерної зброї. Це, це також можливо. Або там хімічна, або бактеріологічна зброя. Справа в тому, що перед Другою світовою війною світ, починаючи з початку тридцятих років, занурювався в проксі війни, і вони наростали одна за одною. Італія в Абісінії, Іспанія, громадянська війна за участю всіх країн, там фактично були інтереси всіх зіштовхнулися, так? І це була теж проксі-війна по великому рахунку, але Радянський Союз.
Німеччина, С Р С Р, в принципі. Ну.
Але ще була війна в Китаї, Японії проти Китаю.
Я, до речі, називаю, проводжу паралелі там в одному інтерв'ю, ну і з моєї точки зору, так, тобто зараз Росія е- відіграє роль Японії у війні проти Китаю тридцять сьомого року. Тобто передвісник, умовно кажучи, якщо тоді, е- цент-, ну, умовно кажучи, всі ключові гравці були в Європі, так, європоцентричний світовий порядок, це був на той момент, що Сполучені Штати пі-, е, Пакс Американа настав після Другої світової війни, і тобто це була така периферія.
Да, і, і всі, і,
Так, але тридцять сьомий рік, і, до, до речі, певна кількість істориків вважають, що саме тоді розпочалась з, е, Друга світова війна, так.
да, і всі якось не помітили різню в Шанхаї. Японську різню, коли дійсно загинули там десятки людей, якщо не сотні тисяч, і фактично був геноцид по великому рахунку, і з усіма витікаючими.
Якщо не більше там.
Тобто втрати були набагато кровавіші, і, і те, як війна сама відбувалася безпосередньо, було гірше, ніж було у всіх цих війнах в Європі. Але я хочу довести до того, що, в принципі, оці локальні війни, вони послаблюють світопорядок і дозволяють перейти йому в пряме зіткнення. Це зіткнення може відбутися в тому, що описує той самий Більд.
Угу.
Коли Росія підвищує ставки і гібридний напад на країни НАТО не призводить до швидкого вмикання п'ятої статті угоди про створення НАТО, немає колективної відповіді, в Сполучених Штатах перемагає умовний Трамп, який заявляє, я не хочу платити за це.
Ну, що ж умовно, поки що е, альтернатив, е, ну, принаймні з такими поглядами, так?
Ну, ну і каже, я не хочу за це платити. Так? Ну і відповідно я не хочу жертвувати американськими солдатами, за, от, німці не підготувалися, танки не побудували, не захистили, українців не підтримали, от тепер хай вигрібають.
Mm.
І нема підтримки. І е, війна е, продовжується конвенційними способами, без застосування ядерної зброї, в Ситуації нібито е, під третіми прапорами приватними військовими компаніями, які пробивають там коридор, наприклад, Калінінград, або забезпечують блокування Балтійських країн, або ще якась історія, на яку немає адекватної відповіді. І от оце і стане отою точкою е, краху світопорядку, який ми знаємо. Тому що тоді буде вибір європейців, і про це зараз говорить керівник військового комітету НАТО, про те, що європейцям варто готуватися до можливості бути воєнно зобов'язаними, бути мобілізованими. І це вже викликало таку, ну, нервову реакцію європейського бюргера, який раптом зрозумів, що вау, а може бути ще б набагато гірше.
Ну добре, будемо сподіватися, що до цього не дійде. В принципі, і в будь-якому разі важко всі ці ризики, перспективи, сценарії розглянути в одній програмі. Тому на цьому ставимо точку з комою, як то кажуть, так, і, як то кажуть, англійською to be continued. Друзі, я сподіваюся, вам було так цікаво, як і мені, і ви багато чого нового для себе роз... роз... зрозуміли у підсумку цієї бесіди. Якщо так, з вас вподобайка, коментарі, побажання, ви знаєте, це важливо для того, щоб більше людей подивилися це відео. Віталій, як тобі завжди дякую за цікаву, змістовну бесіду, ну і до нових зустрічей.